Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття «Веселий етикет». Сьогодні ми з вами продовжимо розмову про дружбу, якою вона є. Який вихід із ситуацій ти вважаєш правильним? Перша ситуація – обмін речами. Вихід такий, перший. Я не заперечую, щоб ти іноді брав поносити мої речі, але давай обмінюватись речами по черзі. І другий. Ти надто часто береш мої речі і довго не віддаєш. Який вихід із ситуації правильний? Так, звісно, перший. Молодець. Інша ситуація – ігри з іншими дітьми. Перший варіант. Мені подобається гратися з тобою, але з іншими дітьми я теж люблю гратись. Сподіваюсь, що ти не образишся, якщо я не кожен день буду ходити з тобою на прогулянку. І другий варіант. Ти хочеш дуже багато. Я дружу не тільки з тобою, а ти поводишся так, ніби я повинен проводити час тільки з тобою. Який варіант вірний? Звісно, перший варіант. Діти, пам'ятайте, справжня дружба свідчить про взаємну довіру і надання свободи один одному. Корисливе ставлення до часу приятеля, ревнощі з приводу спільних планів з іншими можуть знищити вашу дружбу. Продовж речення. Якщо друг помиляється і може скоїти небезпечний вчинок, я... Так, я попереджу його про це. Послухайте оповідання «Два товариші». Ішли лісом два товариші, і вискочив проти них ведмідь. Один кинувся навтьоки, виліз на дерево і заховався, а другий залишився на дорозі. Робити йому було нічого. Він упав на землю і удав, що мертвий. Ведмідь понюхав його обличчя, подумав, що мертвий, і відійшов.
Коли ведмідь пішов, то й зліз з дерева і сміється. Ну що, каже ведмідь, тобі на вухо сказав? А він сказав мені, що погані ті люди, які в біді від товаришів тікають. Діти, проаналізуйте поведінку кожного товариша. Як би ви відповіли на місці другого товариша, того, що залишився на дорозі? А зараз ми дізнаємось, чи ти хороший друг. Ти радієш, якщо з твоїм товаришем сталося щось добре? Якщо твій приятель щось розповідає, ти слухаєш його чи переводиш розмову на себе? Чи знайомиш ти друга зі своїми приятелями? Чи можеш ти іноді перервати улюблене заняття, щоб приєднатися до приятеля, якщо він просить про це? Тобі буває сумно, якщо у твого друга неприємності? Якщо на всі запитання ти відповів так, то ти справжній друг. Друг, діти, це та людина, яка хвилюється і радіє за свого друга, тобто відповідає за іншого. Дякую вам, малята, за роботу. До нових зустрічей!